Друзі, всім привіт! До мене звернулися з питанням, таким, як можна таку стару акустику, як ми раніше її називали 2.1, там 5.1, де у кого було, як її можна під'єднати до телевізору, до смартфону, коли нема виходу джеку оцього 3,5 мм. І я згадав, що можна, щоб дуже не заморачуватися, є отака класна платка, Bluetooth модулю такий, з роз'ємами. Він живиться від 5 вольт, тут microUSB. Сюди вставляємо акустику і все. Все працює, можна підключати і до телевізорів. Уже на телевізорах сучасних, та вже, мабуть, більше 5 років точно, уже там оці міні-джеки ніхто не ставив. Ну, виходи на міні-джеку це ніхто не ставив. Все підключається за допомогою Bluetooth, Wi-Fi, бездротових модулів. Це дуже зручно, ну, як для мене, усіх, мабуть, уже на сьогоднішній день. Ну, кожного другого точно якісь наушнички Bluetooth є, які можна підключити до будь-якого пристрою. І ось оцей модуль, така сама штука буде і дасть вашій акустиці старій друге життя. Ось зараз я продемонструю, як це можна все підключати, як до телефону вона підключається. Звісно, якщо у вас в телефоні є 3,5, ми можемо сюди і сюди по типу AUX, ось вам і підключили. Але це дуже старий телефон. Якщо уже там, мабуть, з 2020 року випускають телефони, особливо айфони. До речі, це власниця айфону до мене з таким проханням звернулася. Там уже, ну, немає цих роз'ємів міні-джековських. Тому, ну, я, мабуть, таке теж актуальне питання. Так, і ось приходить нам на допомогу ця платка. До речі, ця плата, її можна ще вмонтовувати. Так як вона від 5 вольт працює, її можна вмонтувати, але вам прийдеться, або якщо у вас акустика там вбудований блок живлення, який там видає її, працює вона від 5 вольтів, клас, напряму підключили. Ні, значить, прийдеться вам щось або вигадувати, або саме оптимальний варіант. У мене тут всередині 12 вольт вона працює.
І можна просто якийсь знижуючий модуль поставити живлення, і все буде. Тільки там є одна умова. Якщо ви будете таке робити, вам треба буде якомога ближче до цього блоку живлення під'єднуватися, без всяких там десь прозвонили дорожки. Якщо ви будете там десь на другій платі під'єднувати або ще щось, у вас буде дуже йти якийсь фон. Тому якомога, ну, я думаю, трошки мене зрозуміло, ті, хто, якщо хтось захоче впаювати її, то треба буде якомога ближче до блоку живлення підпаяти. Тоді буде працювати добре. Тобто, дивіться, ось у нас є два виходи, плюс-мінус. Це у нас буде, тут і написано BAT. Догори ногами тримаю. Там написано BAT. Плюс-мінус. Це у нас буде живлення, якщо ми сюди не будемо окремий блок ставити. Так, і є у нас права колонка, ліва колонка і земля аудіо. Ну, на землю не раджу теж під'єднуватись. Вона у вас буде тут земля на цій платі. Наскільки я так зрозумів, тут одна вона. І споживання у неї десь 40 мА всього-навсього. Тому вона буде класна. І, до речі, ця платка, вона вже дуже така, мабуть, одна із таких перших випусків. Зараз я заліз на ту, ну, хоч ту ж саму Алішку, там плат цих просто уйма. Вони там уже із під'єднанням до смартфона, повне керування. І перемикачі тут на цих платах є. Прям цілий тут MP3 плеєр, який можна підключити куди завгодно, як завгодно. Там вони працюють, ця плата працює тільки від 5 вольт. Я характеристики там прикріплю. А там є іще. А, ця плата від 3,7 і до 5 вольт. Ну, можна або батарейку поставити, акумулятор літіонний поставити, заживити її. Або ж блоком. А є від 3,7 до 24 вольт. Їх просто там, ну, я залишу вам ссылку там, де саме більше всіх плат, щоб вам довго не іскати. А так можна навіть зайти, написати модуль Bluetooth, і вам по цим модулям просто магазинів, продавців дуже багато буде. Також цей модуль, конкретно цей модуль я брав у себе в місті. Він, ну, дороговато коштує.
130 гривень мені обійшовся. На ліжки його можна купити за 30. Ну, не захотіли ждати. Щось там думати. Поскоріше треба було. Ну, поскоріше, поскоріше. Значить, буде так. Ну, ось така платка. І зараз продемонструю, як вона підключається. Прийшлось мені достати свій 2.1 сапчик. Давно вже не доставав, заодно протестуємо, що да як. І так, друзі, мінімальний набір беремо. Плата, міні-джек цей 3,5, штекер-штекер, мікро USB кабель і звичайний блок живлення там любого телефону. Тут споживання мале, підійде любий, там, який ви знайдете на мікро USB. Так, і тут виход у мене такий міні-джек цей, чи джек, як він там правильно називається. Так, і де у кого може бути тюльпани, але вихід все одно на цей джек буде йти. Тому це не критично. Тут під'єднали. В розеточку поставили, увімкнули. Тут у мене попадало. Так.
Bluetooth mode.
І що ми почули? Що Bluetooth у нас вже тут запрацював. Ми вже в колонках почули. Зараз він у нас блимає. І по стандарту беру свій телефон демонстраційний. Відкриваємо Bluetooth. І ось у нас є вже наш пристрій HWBT. Підключаємо. Створити пару. Все, не надо ні.
The Bluetooth device is connected successfully.
Все воно нам сказало, що все законектилось, все працює. І тепер відкриваємо. Відкриваємо ютубчик, мій каналчик.
Мої відосики. І останнє.
Сьогодні хочу показати вам
І все ми чуємо.
На дистанційному пульті для LED ліхтарів.
Я і там, і тут. До чого техніка дійшла. <laughs>
Для
Якщо якусь музику, зараз давайте знайдемо якусь музику. Так, знайшли музику. От зараз я колонки на всю включив, ніяких шумів ніде нічого нема, все прекрасно працює. Запускаємо музончик.
Ще тільки тебе я в серці своєму тримаю. А знаєш, тебе я люблю, а знаєш, мені ти потрібна, а знаєш, тебе не
Ну ось, все чудово працює. Все дуже грає. Мінімум яких-то там звукових потерь. Тому я вам, ну, рекомендую. Це самий простий варіант, як дати життя друге вашим колоночкам. І, до речі, їх можна використовувати, монтувати під любі колонки, під які вам треба. І також їх ще беруть під магнітоли, вбудовують. Це саме проста платка, яку тільки можна кудись збудувати по простій схемці. Я вже трошки розповідав. Тому беріть до уваги, тепер ви знаєте, як це все зробити. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Тому, як завжди, вподобайки. І підписуємося на канал, хто не підписався. Далі попереду ще дуже багато цікавого. На все добре.